От дивіться, це така робота у нас сьогодні.
Ось все.
Ну, і не тільки сьогодні, кожен день у нас, в принципі, таке.
Кожний день.
Що ми знімаємо таке, а всі, щось мало відео, щось ви не знімаєте. Ну, це така робота, ех, що яку знімати і показувати не потрібно. Це скаже, ось дід почне зараз розказувати, хаять спеціалістів, вроді сам такий крутий мастер. Я не вважаю, я не вважаю себе крутим майстром, но до такого б я не додумався, щоб оце укоротить болта і поставить оце стільки сюди шестеренок, стільки шайб, і вставить оце все діло там в лонжероні, його ні відкрутить, ніде нічого.
Пальцем не затуляй камеру.
І щоб це все діло відкрутить, от що ми робимо з наших ключів. От такі от доварюємо ключі, не моїх, щоб туди можна підлізти, щоб це все діло е, відкрутити.
Пап, дай на дев'ятнадцять головку на ключ.
На. От. Ось іще один болт. Так, мало того, що шайбами не вибрали розмір, там ще можна б сантиметр додати, ще б треба було одну шестереночку кинути. І тоді, і, і було б тоді держало воно, нічого робити.
Да, ще б одна шестеренка і держала.
А тоді і оце все діло розібрати, все це діло треба поварювати, підігнати, щоб воно лягало всією плоскостю, аж тоді тільки воно буде держати. Ну, робота, казалось би, та їй небагато, но <laughs> я не знаю, скільки часу вона в нас займе, но робити її потрібно. І сьогодні вихідний день. У нас вихідних не буває. Вихідний день, я не знаю, коли він у нас буде. Ми, ми крутимо це все діло кожен день.
Пішов, пішов.
О, так що кожен займається своєю справою, а ми займаємося своєю. Так що продовжуємо працювати. Як ви бачите, зіла вже вигнали. Сьогодні опробували. Трошки там буде коротеньке відео. Все, вже біля нього робить нічого. Так що про зіла ми більше знімати не будемо. Як ми його рекон... чи той переробляємо, то там перероблено вже все. Ну, хіба редуктор заднього моста колись вийде з ладу, ну, тоді буде й про нього.
Остався один він.
Да, остався один він, тоді буде про нього коротеньке відео. Ну, я думаю, якщо все воно так і станеться, то ми будемо ставити туди редуктор самоблокіруючий. Уже ми його бачили, знаємо, де він є, так що <laughs> нічого страшного.
Зроб.
Доброго дня, шановні підписники. Ну, довели. Довели до такого стану, що вже я не знаю, що йому. Ну, того, що ми добивалися, того ми й добилися. Їде він офігенно. Зараз продемонструю. От дивіться. Що набирає, як наче там ваги сім тонн нема. Ну тільки ж вмісто п'ятої, тепер четверта, ну на вибор коробка. Оте.
Швидкість додавалась трошки. Зараз побачимо. От уже сто.
Давай, Андрюха, давай, знімай. Ти дома так знімай.
Оце його максимальна швидкість. Все.
сто десять.
сто десять. Більше, чим достатньо. От так. Він їде легко. Так. Я руля бросаю, він їде. Открий задок. Так, ну що, тепер видніше. Латок, лоток, як у старця. Ой-ой-ой. Ну, ресорам жопа, це точно. Розбирать усе. Перебирать сережки он назад, як пішли. Ну і ця сторона. Латок, латок, бідолаха. Тут отпав кронштейн. Загнило воно все. Все це діло треба буде робити. І теж ж ресора лупнута. Повикручувало все. Ой. Отак. Ну нічого. Зваримо. Все це в наших силах. Це ж уселяли. Ну хіба ж таким металом уселять? Що ж це тут? Півторашка? Ой-ой-ой.
Подійди, бо летить.
Ой-ой-ой. Так, гараж приготовлений. Так що зараз будемо. Будемо заганяти. Оце отакий розклад.